I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
одинадцятий Олексій Гордієнко, другий Андрій Гуртовенко, сімнадцятий Олександр Дикий, п'ятий Сергій Клюшніченко, номер третій Максим Філіп Ісмакаєв, восьмий Ярослав Клименко, без номеру Василь Марченко та номер двадцять два Дмитро Титаренко. Голкіпер Голдмайн Ісмакаєв просить Клюшніченко, одержує м'яча Сергій Клюшніченко після зміщення до центру пробиває низом, вступає голкіпер. Аністратенко набирає і втікає від Прожейка. Момент, гол, друзі. Забиває Сергій Аністратенко після цього прискорення лівою бровкою. Хороший ривок і підсумку ще й переграє голкіпера Поліщука. Сергій Аністратенко, шоста хвилина, у нас один нуль. Голдмайн виривається вперед у матчі з NoName KonteynerBar. Край необхідно відіграватися колективу Андрія Волкова. Клюшніченко. Удар з бровки від Ісмакаєва, голкіпера. Можливо, підключення Поліщука. Саме те, що зараз необхідно колективу номінальних гостей для того, аби відігратися. Йде прострільна передача тринадцятого номера жовто-чорних. Вихід в аут. Гуртовенко. Аністратенко. І з правої. Пробиває повз ворот. Ігор Чадаєв зосереджувався. І той же кеп номінальних гостей. Зараз він із ауту прострілює. Голкіпер підставляє. Розпочалася всі матчі. Голдмайн продовжує тримати один нуль на свою користь. Зараз яка помилка від Філіпа Поляков! Цю помилку суперника перетворив у забитий м'яч, друзі. Голдмайн подвоює свою перевагу над NoName KonteynerBar два нуль.
Поліщук. Ісмакаєв зіграв на Прожейка, той в один дотик. Повертає момент зараз. Який момент? Ісмакаєв. Прожейко. Простріл від Прожейка. Голкіпер руку виставив. Скидає Яворський. І зараз підхід. Дикий. Це буде удар. Передача на Клименка. Клименко під лівою в ближній. І м'яч перетинає, друзі. М'яч перетинає лінію воріт Голдмайна в роздягальню. Таки відзначається колектив Андрія Волкова. У нас два один. Трохи більше ніж за тридцять секунд. Вдається, вдається дотиснути колективу Андрія Волкова. NoName-KonteynerBar з лівої ноги щойно завдав той. Так, друзі, розпочався у нас другий тайм. Голдмайн, NoName-KonteynerBar. І ось він гол. Перша хвилина, перша хвилина по перерві. Жовто-чорні вибігають у контратаку. Вона завершується взяттям воріт. три один. Голдмайн, NoName-KonteynerBar. Підопічні Олександра Андрієва проводять своє третє взяття воріт. Стратенко, але яка ж заслуга у тому взагалі, що вдалося вибігти і згодом доставити м'яча. Грає у бровку на вісімку. Клименко до карної зони. Голкіперу доводиться е, перелаштовуватися. Він не чатував. Поляков. І собі момент створює Микола підхід. Е, прокинув повз голкіпера, але далі гострий кут перед Миколою. Тож він, друзі, викотить знову. Знову викотить Микола Поляков. Ну, прекрасно налаштований, мотивований Голдмайн. Е, фінішувати в цьому сезоні. Плюс і з витягою над одним із недавніх конкурентів. Сьогодні Голдмайн яскравий. Чотири казки, вірніше буде сказати, для Сергія Аністратенка. Все-таки Іванченко був незадоволений, що Аністратенко не встиг до передачі. Зараз, друзі, тримається за голову і е, небезпечний у нас момент із падінням Титаренка. Продовжується, друзі, гра. Е, отримав допомогу від медикині Дмитро Титаренко. Партнер розігрує штрафний і Смакаєв. І Смакаєв. Прямого удару. Ісмакаєв. Прожейко. Котить м'яч під поперечну, голкіпер руки виставив, відбив. Прожейко котить до карного майданчика. Шершенюк демонструє перехоплення і запускає праворуч точно. Чадаєв на дальню. Гуртовенко. Гуртовенко. Переведення вигадує на Клименка. А далі Клименко віддасть на одинадцятку. Той у ближній кут. Партнери після розіграшу стандарту. Клименко.
Поліщук ліворуч. Дикий. Дикий віддав до карної площі. Гуртовенко і є добивання. Другий м'яч від, друзі, NoName KonteynerBar Олексій Гордієнко. Дотягнувся таки своєю правою ногою і м'яча переправив за лінію воріт. чотири два, двадцять дев'ята хвилина. Так, друзі, є остаточне рішення. Гол! Ще один м'яч! Ще один м'яч, друзі, від NoName KonteynerBar. тридцять перша хвилина. Починає вже потроху дотискати свого опонента команда Андрія Волкова. чотири три. Хвилина тридцять перша. Після цього це хто зна. Може, і в цій атаці зараз вдасться номінальним гостям здійснити цей камбек. Голу підставляє Колісніченко, але м'яч уже у руках кіпера вкидає. Щоголєв виставив руку, і там небезпечна гра. Дикий. Зараз Поліщук. Передачу зрештою Голдмайн заволодіває м'ячем, не буде ривка. Зупинив, відібрав Дикий і смакає в гол в руку. Контратака. Поляков. Потроху, здалося, прицілюється, але він вигледів, що голкіпер повернувся. Тож поближче підходить Поляков. Гол! Приходить, друзі! Приходить цей четвертий м'яч від номінальних гостей NoName KonteynerBar. Є камбек від колективу Андрія Волкова. чотири чотири. Поляков. Тут він втікає в контрвипад. Поляков! Поляков, друзі. Поліщук. Поліщук! Кидається! Та ще й Голдмайн сьогодні свитягу, друзі, здобуде гол! Гол! Микола Поляков дубль. Сьогодні дубль вибиває Микола. Дублі з голів та асистів. п'ять чотири рахунок. Це просто матч е, якийсь шалений. Е, шалений матч, гольова, гольове протистояння між розпорядився кіпер. Рикошет від Полякова і вже порожній вразив Микола. Зараз! Ой-ой-ой! Друзі, біля дальньої. І її не вдається замкнути. Голдмайн виграє цей матч. І з рахунком п'ять чотири. І з рахунком п'ять чотири виграє.